Ми їдемо в дуже незвичне для мене місце, де я ніколи не бував. І це все завдяки дівчині, яка сидить позаду мене. Її звати Діана, вона «Physics Girl». Так, ми збираємось проконсультуватися щодо чогось особливого. Я не триматиму глядачів у напрузі. Це лазерна епіляція. Ми хочемо поговорити про науку, завдяки якій лазерна епіляція працює. Я розповіла йому про цю ідею приблизно рік тому, а потім я збиралася нагадати про неї в кінці літа. Я чекала цього моменту. Тепер мені страшно. Тобі зараз страшно? Починаємо. Фу, смердить. Він потрапив тобі просто в ніс. Це так званий лазерний шлейф. Це той дим що виходить. можна і так сказати. Вдалося зняти. Лазер працює на довжині хвилі 1064 нанометри. Це інфрачервоне випромінювання, невидиме неозброєним оком. Але сенсор камери вловлює спалахи лазерних імпульсів, яких в моєму випадку було шість поспіль, і кожен тривав приблизно півтори мілісекунди. Трохи налаштувався. Ми лише почали ясно. Готовий тепер лазер даватиме 25 джоулів енергії на квадратний сантиметр. Чудово! Ого. І не просто кажи краса. Ого, дивовижно неймовірно п'ять спалахів. Ти бачив? Так нагадує перестрілку біля коралля. Окей, як на дикому заході, справді дуже схоже. Всі волосинки просто знищені. надзвичайно дуже гарно знято було неперевершено. Ні, ніколи би на думку не спало порівняти це з перестрілкою. Це змушує мене по-новому захоплюватись своєю роботою. Неймовірно, я спробую ще наблизитися. Було б чудово. То що тут насправді відбувається? Темні очі, шкіра і волосся містять молекулу під назвою Меланін. Меланін поглинає широкий діапазон довжин хвиль світла, особливо в ультрафіолетовій частині спектра, що робить його ідеальним захистом від шкідливого випромінювання. Ви засмагаєте завдяки меланіну, який виробляється в спеціальних клітинах вашої шкіри. Але ідея лазерної епіляції полягає в тому, щоб меланін у темних волосинках поглинав лазерне світло, а шкіра навколо ні. Цей вид епіляції найефективніший, якщо у вас темні волосини і світла шкіра. Інфрачервоні лазери найкращі, оскільки меланін поглинає цю частину спектра більше ніж інші поширені молекули в шкірі: вода та оксигемоглобін. Червоні лазери на 755 нанометрів також ефективні. Волосини через поглинання меланіном енергії нагріваються вище 100 градусів за цельсієм і згорають, випаровуючи воду, що в них міститься. Це пояснює своєрідне роздування волосин через розширення водяної пари. Придивившись, ви можете побачити бульбашки на волосині від випаровування води. Але мета полягає не в тому, щоб видалити волосся, а в тому, щоб використовуючи волосину, знищити клітини фолікула, в яких і утворюється волосина. Це ніби використовувати волосину, щоб її ж і вбити. Тут показано переріз трьох волосяних фолікулів після процедури лазерної апіляції. Той, що посередині, містив мало меланіну, тому не пошкодився. В інших двох волосяні стрижні зруйновані, що розірвало внутрішню і пошкодило зовнішню оболонки кореня. Клітини пошкоджуються за температури понад 60 градусів. При цій температурі зв'язки в білках та молекулах колагену починають руйнуватися. Цей процес називається денатурацією. Тож чим вища температура і чим довше вона підтримується, тим більша ймовірність смерті клітин через денатурацію. Якщо ви завдасте достатньо пошкоджень клітинам фолікула, волосина ніколи не відросте. Це і є метою лазерної епіляції послідовність коротких імпульсів використовується для того, щоб тепло не поширювалося надто далеко в шкірі. Отже, волосина нагрівається і пошкоджує клітини фолікула тоді лазер вимикається, щоб тепло не поширювалося надто далеко. Замить новий короткий імпульс знову опромінює волосину. Якщо ви натомість продовжували нагрівати волосину, то нагрівали б також і прилеглі шари вашої шкіри, що могло б викликати опік. Ось чому використовується послідовність імпульсів. Але якщо подумати, то це нагадує дивну іронію адже призначення меланіну це захист нашої шкіри від жорсткого сонячного випромінювання. Меланін поглинає його, перш ніж воно зможе проникнути вглиб і завдати шкоди. Але з лазерною епіляцією ми використовуємо унікальну здатність поглинання меланіну проти нього ж за рахунок енергії лазерного випромінювання волосина нагрівається до настільки високих температур, що вбиває прилеглі клітини фолікула відповідальні за ріст волосся. Тож ми використовуємо силу меланіну проти нього самого. Зазвичай перед процедурою лазерної епіляції волосся збривають, що слугує кільком цілям. Менше енергії йде на спалювання волосся зовні, що не несе жодної користі, і запобігає контакту гарячого волосся зі шкірою а отже, і поверхневим опікам поголені ділянки менш цікаві для спостереження, бо процесів під шкірою не видно. Після створення першого лазера у 1960 році його винахідник Теодор Майман назвав його вирішенням, яке шукає проблему. Небажане волосся може бути цією проблемою, оскільки лазерна епіляція є найбільш затребуваною косметичною процедурою. Гей, hey, ти можеш підтримати канал. Цікава наука на Патреоні. Посилання традиційно є в описі.